Іноземці вивчають кримськотатарську мову. Як і чому кримськотатарська мова та культура привабила японського журналіста? Сьогодні ми поговоримо саме про це, і наш сьогоднішній спікер Хірано Такаші. Селям алейкум, hoş keldiñiz.
Aleyküm selâm.
Nasılsıñız?
Men yahşım, pek yahşım. Siz nasılsıñız?
Biz de yahşımız, çoq sağ oluñız. Nasıl oldı qırımtatar tilini ögrenmege başladıñız?
Men qırımtatar tilini 3 yıl ögrendim, amma cenk başlağandan soñ men vaqtım yoq edi, işim çoq oldı. Amma men qırımtatar tilini şimdi ögrenmege isteyim. Ğaliba cenkten soñ bir kere onı ögrenmege başlaycam.
Devam eteceñiz. Çoq sağ oluñız. Я думаю, треба перейти все ж таки на українську, бо в нас є і україномовна аудиторія. Давайте тепер перекладемо, що ми сказали. Я вас спитав, як ви почали взагалі вивчати кримськотатарську мову, як це було?
Загалом то моє зацікавлення більше до проблематики кримськотатарської мови. Тобто, коли дізнався, що є така мова у Криму, я зацікавився як лінгвіст, ну, то я вивчав у різній мові в університеті у Токіо колись. Шукав у навчальні матеріали у книгарні у Львові і зовсім жодного матеріалу не знайшов. Але знав, що ця мова перебуває під загрозою зникнення, а охочі не можуть знаходити матеріалів. Це означає, що просто треба чекати зникнення. Це дуже серйозна проблема. І я викладав японську мову в університеті і знав, що принаймні такі базові матеріали потрібні і так далі. Хоч почав говорити про це різними активістами чи експертами, і треба зробити, створювати словники, підручники і так далі, можливості вивчати цю мову. І далі у Києві теж розповідав, кілька років це продовжував обговорювати з різними людьми. І дехто запам'ятав мене як охочий вивчати кримськотатарську мову, ну, спрощено нібито запам'ятали це. Запропонували один безкоштовний курс кримськотатарської мови у Києві, що ти можеш ходити туди, якщо ти хочеш вивчати, так сказав. Ну, я так не сказав насправді, але якщо є можливість, тим більше безкоштовно, то я, ну, спробую один раз. Прийшов на заняття, учителька дуже потішилася і казали, що ну, обов'язково приходьте ще раз і таке. Ну, якщо матиму час, то приходитиму. Але коли почав вивчати кримську татарську, Більше почав розуміти, яка проблематика тут існує і що треба робити для того, щоб подолати це завдання. І став більше зануреним у цьому питанні. Ну і так далі. Просто це вже потім продовжується.
Ну і зараз у вас непоганий рівень для розмови кримськотатарською. Як мінімум, вас в Криму 100% зрозуміють кримськотатарською і 100% зрозуміють іншими мовами. Розкажіть, будь ласка, як саме сталося так, що все ж таки кримськотатарська у вас залишилась? Тобто ви довгий час її вже не вивчаєте, але якась база у вас є. Ви її десь практикуєте, можливо, з кримськими татарами. Як це було?
На жаль, насправді мій рівень погіршився. Я думаю, що десь до А2, ну рівень А2 в мене був, але вже до початку повномасштабного вторгнення, коли вже серйозно напружена ситуація з'явилася, я припинив, бо не було часу. Насправді майже не було практики, тільки окремі випадки, коли хтось дійсно хоче спілкуватися зі мною кримсько-татарською. Це раз на кілька місяців, кілька фраз, тому це практично не є практика. Тому погіршилося моє знання.
Тобто основна проблема, що немає практики кримськотатарської мови, правильно? Я думаю, це проблема не тільки для вас, а в принципі для всіх.
Так, тобто мало бути середовище, де можна спілкуватися кримсько-татарською постійно. Тобто не треба переходити, або всі охочі хочуть спілкуватися тільки цією мовою, не думаючи, що можна переходити. Це базова, як то сказати, потреба для того, щоб зберігати мовне середовище, такого знаходити у Києві складно. Я говорив з друзями, які також вивчають кримсько-татарську мову, робити, наприклад, speaking club кримсько-татарської мови десь на вихідних. І це, думаю, що досить непогана ідея зібратися десь, не знаю, позацігачити десь, щоб годину-дві години тільки кримсько-татарською. Зовсім не можна переходити на іншу мову. Таким чином ми можемо якось мати відчуття, що ми можемо спілкуватися цією мовою навіть у Києві.
Чим вразила, але яку особливість кримськотатарської мови ви особливо для себе помітили?
Головне, що ця мова жива, дійсно можна спілкуватися про різні теми цією мовою, яку називають мовою, яка перебуває під загрозою зникнення, але помічаю, що досить багато охочих, які хочуть вивчати цю мову. Це от певна надія, оптимізм, через який я можу думати, що дійсно, якщо отримуватимемо можливості, то більше людей можуть говорити. Тобто це унікальна ситуація, наприклад, про ірландську мову, яка також поступово зникає.
Але в самій Ірландії дуже мало людей хочуть вивчати або розмовляти цією мовою, а навпаки, кримськотатарську ситуація складна, але люди цікавляться цією мовою, тобто ентузіазм велике зацікавлення до цієї мови є. А це складна ситуація, але досить приємна якась передумова для розвитку цієї мови. Тобто, що ж зробимо, то може матимемо такий, як то, позитивний поштовх до розвитку цієї мови. Це цікава ситуація.
Чому особливо ви вирішили, перебуваючи в Україні, приділити увагу саме кримськотатарській мові?
Я у Токіо досліджував, як то сказати, регіональні відносини між країнами у Чорноморському регіоні. Вивчав трохи турецьку мову не тільки про Україну, а загалом то міжнародні відносини у регіоні. Вивчав історію Чорноморського регіону, там помітно, що Крим – це історичний суб'єкт, як державний суб'єкт в історії, який мав великий вплив у регіоні. Тобто це не якась мізерна етнічна група, а це просто потужний регіональний суб'єкт, який мав свою функцію, свій вплив у регіоні, доволі потужний, і мав свою культуру, історію, традицію, мову, кухню, все, які росіяни потім знищили, депортували, все, ніби щоб не було помітно в історії, але якщо серйозно досліджуємо, що це просто штучно знищена історія, яку насамперед Україна має зрозуміти, я помітив, і треба зберегти, треба відродити те, що існувало до того моменту, як до якогось моменту, до знищення росіянами, щоб відродити справедливість. І думаю, що історію можна вивчити не так просто, але відродити мову – це дуже велике завдання. Тому я як експерт, мовний експерт, думаю, що моє, ну, не основне, але якесь завдання для, принаймні, завдання, напевно, полягає в тому, що я буду розповідати те, що я помічаю у своїй діяльності людям, кримським татарам, українцям, іноземцям, японцям, таке.
Саламс, а коли і при яких обставинах ви приїхали в Україну?
Я приїхав до України 2008 року.
Спочатку до Львова я працював у Львівському національному університеті імені Івана Франка як викладач японської мови. Там почав цікавитися кримським питанням, насамперед мовним питанням. Ходив на фестивалі кримсько-татарської культури, які, до речі, відомий активіст, експерт Алім Алієв організовував тоді у Львові. Познайомився з ним, він теж цікавиться мовним питанням, кримсько-татарськомовним питанням. І я тоді зробив, до речі, бот у Твіттері, який автоматично пише переклади з української на кримсько-татарську, щоб більше людей принаймні зацікавилися існуванням кримсько-татарської мови, ну, в Україні.
Якщо я не помиляюсь, я бачив навіть вашу сторінку в Твіттері, яку ви ведете кримськотатарською, правильно?
Маю. Також до початку повномасштабного вторгнення більш активно писав, а зараз трохи менше, бо все інше таке завдання збільшилося.
Війна. Повномасштабна війна. А до цього ще 2014 рік, окупація Автономної Республіки Крим і частини Донбасу. Давайте почнемо з 2014 року. Окупація Криму. Які були взагалі у вас думки про це? Що відбувалося в цей час в вашій голові? Ви ж тоді перебували в Україні, правильно розумію?
Так. Я зацікавився кримським питанням до початку окупації Криму. Тоді я пам'ятаю, що дуже мало людей в Україні цікавилися кримсько-татарською тематикою, у тому числі і мовним питанням, а тому я намагався розповідати про це. У 2014 році я працював у посольстві Японії як аналітик, україніст, і інтенсивно читав новини, інформацію отримував, щоб відправляти до Токіо, щоб вони безпосередньо отримували інформацію з України, і для того, щоб уряд Японії приймав якомога правильніші рішення. Тому я, як експерт, досліджував, стежував за розвитком подій інтенсивно. Паралельно помічав, що увага до кримсько-татарської тематики в Україні збільшилася суттєво, і розуміння теж з'явилося саме тоді, я би сказав, що після початку окупації Криму. І це позитивний поштовх, хоча трагедія чи трагічні події нібито, як то сказати, поштовхнули це питання до публіки. Люди почали думати про Крим набагато активніше, про кримських татар також, і мовне питання нарешті нібито стало помітним для багатьох українців. І тут у мене З'явився шанс розповідати про кримськотатарську мовну проблематику активніше українцям.
Ну і більш ефективніше, да.
І так, тому вони почали поділятися увагою. І обговорення йшлося більше конструктивно.
Повномасштабне вторгнення. Як це відбувалося особисто у вас?
Я також у 2022 році працював вже журналістом у Києві. Я почав працювати в Укрінформі 18-го року, здається, щоб розповідати японцям японською мовою про те, що відбувається в Україні. Розуміючи, що Росія не, як то сказати, не здалася і хоче досягнути своєї основної мети, тобто знищити Україну, підкорити українську владу своїм впливом, окупацію зробити повністю анексією, щоб ніколи не повернути до України і так далі. Тому треба підготуватися інформаційно, щоб японці отримували інформацію Україну безпосередньо, експертно, неупереджено. Тому, знаючи, що коли вже в 2021 році ознака щодо того, що точно почнеться скоро, думаю, що моя робота дуже важлива зараз. Писати новини – це основне джерело для японців, щоб отримати неупереджену інформацію. 24 лютого я просто вдома був. Після перших вибухів з 5 години ранку просто почав писати новини вдома до пізньої ночі, безперервно і так далі. Ну, то протягом 2 місяців то просто шалена інтенсивність і на роботі просто писав новини якомога більше з всіма сусідями. До речі, постійно з'їдав цукерки, щоб, ну, зняти стрес якимось чином, і якось харчова стабільність знищена, і хот-дог, цукерки, хот-дог, цукерки, і так і працював.
Ну, я думаю, що харчова стабільність в цей період була не пріоритетом для багатьох людей в Україні. Наскільки можна оцінити обізнаність японців в Японії про ситуацію в Україні, яка відбувається зараз?
Я би сказав, що дуже <clears throat> гарна ситуація, інформаційна ситуація в Японії. І я би сказав, що, ну, я частково якось сприяв у обізнаністю японців щодо цієї російської і української великої війни. Вони не всі, але досить велика частина суспільства досить цікавиться цим питанням. Я би сказав, що більше, ніж конфліктом у Газі, навіть після цього початку конфлікту між Ізраїлем та Хамасом, все одно японці більше дивляться новини щодо російсько-української війни. Це, напевно, знову я частково міг привернути увагу японців до не просто війни, а до самої України. Вони зараз набагато цікавляться самою Україною, українцями, традицією, історією, тим, яка є Україна, читаючи багато інформації не тільки про війну, а загалом про Україну, ну, всякі питання, в тому числі Крим, кримських татар. Якщо порівняю ситуацію до початку повномасштабного вторгнення, коли ще не було жодних новин про кримських татар, а зараз періодично бачу, що вони пишуть про Крим, кримських татар, звертаючи увагу аудиторії до кримського питання, навіть коли вже ще немає боїв там.
Тобто навіть регіонально вони звертають увагу, правильно я розумію? То окрім війни в Україні, що окремо кримськотатарське питання. Мене це, якщо чесно, здивувало, бо кримськотатарське питання – це більш локальне, більш регіональне питання в масштабах війни між Україною і Росією. А чому так відбувається? Ну, я розумію, що одна з причин – це ваша робота, вибачте.
Я вважаю, що вони зрозуміли, що у 2014 році, коли вони слухали, дивилися російські пропагандистські новини і ігнорували українські наративи щодо Криму чи кримсько-татарського питання, тепер вони зрозуміли, що вони були обмануті російською пропагандою і тепер масово шукаючи інші альтернативні джерела інформації, вивчають заново, як то сказати, інформацію про Україну, у тому числі про Крим, з інших джерел, щоб виправити свої минулі помилки і в голові. Тут знову працює така велика зацікавленість та відчуття справедливості або відчуття провини у минулому, маю на увазі 2014 році. Тепер треба зрозуміти все правильно і треба підтримати українців у цій війні до кінця. І це, я би сказав, що мене вражає навіть те, що навіть після Початку вже 2,5 роки минули, але все одно японці тримають певну таку міцну підтримку України і шукають інформацію, вивчають події, не тільки події, а історію, мову, таке всякі питання, у тому числі кримські питання.
Дуже вам дякую за таке плідне інтерв'ю. Я думаю, що ми цю тему з вами будемо і надалі розвивати, і про це ще будемо спілкуватися як і про кримськотатарську мову, так і про україно-японські відносини. В черговий раз вам дякую за те, що ви виділили для нас час. А вас закликаю все ж таки більше підписуватися і ставити лайки на це інтерв'ю і чекати нових цікавих тем. Це була програма MEVZU і я, Імран Усеїнов.